Тепер беремо ось таку, дивимося. Y дорівнює х квадраті, наша звичайна парабола. Да? Її тут намалювали ледве-ледве видно чорненьким. Y дорівнює х квадраті. Це треба трошечки гарнесенько придивитися. А потім нам потрібно з y х квадраті намалювати y дорівнює 2х квадраті. Як це треба зробити? Як? Ми беремо ось цю параболу чорну, дивіться, ось так, обидва руками. І немов це така, знаєте, немов це така з такої металевої якоїсь, з металу з якогось там, такий прут такий металевий. І ми беремо так, як фізичне навантаження, і стискаємо ось цю параболу трошечки до осів ігреків. І якщо дуже гарненько придивитися, то чорна, а ми стиснули і вийшла червона. Зрозуміло, що я зробила?